У Черкаському національному університеті відбулася всеукраїнська науково-практична конференція на тему «Інтелектуальна власність. Погляд з двадцять першого століття». Цей захід проводиться вже вчетверте і став доброю традицією. На конференцію прибули викладачі, професори, доценти, студенти з різних регіонів України. Конференція проводилась у першому корпусі у залі засідань. Захід відкрив виконувач обов'язків ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Черевко Олександр Володимирович.
Шановні учасники конференції, щиро вітаю вас у стінах Черкаського національного університету.
Він розповів про актуальність інтелектуальної власності у сучасній Україні та її важливість. Олександр Володимирович також зазначив на важливій ролі студентів у майбутньому вивченні інтелектуальної власності.
Позитивно, що цю традицію започатковано спільними зусиллями нашого університету, Науково-дослідного інституту інтелектуальної власності Національної академії правових наук України та Державної служби інтелектуальної власності. Важливо, що їхніми неодмінними учасниками є <clears throat> молодь, наше студентство.
Захід розподілили на чотири секції, в які підняли такі важливі теми інтелектуальної власності, як теоретичні та історико-правові аспекти, набуття та реалізація прав, охорона та захист прав, публічні засади регулювання цього феномену та інноваційної діяльності. Студент шостого курсу Черкаського факультету Національного університету Одеської юридичної академії Ященко Олексій розповів про практичні аспекти використання зображення особи як елементу торгівельної марки.
До цього виступав в Луцькому університеті імені Лесі Українки на всеукраїнській конференції «Справа». Там вона в загальному так називалась.
Про що ви будете розповідати?
Ну, моя тема звучить про практичні аспекти використання зображення особи як елементу торгівельної марки. Тобто про використання зображення звичайної фізичної особи в торгівельній марки і, в принципі, в господарській діяльності.
А чому ви вважаєте тему інтелектуальної власності актуальною?
Ну, тому що в наш час все найбільше і більше набирає необхідності таке поняття, як інтелектуальний потенціал, його ще називають інтелектуальний капітал. Це виникає в зв'язку з тим, що прав інтелектуальні твори, які створюють люди, вони дуже потрібні в нашому житті, і без них ми не можемо. Все, що створено, воно створено нашим інтелектом. Як результат, це є актуально, тому що потрібно ці права захищати, дотримувати, чимось забезпечувати, щоб особа мала якусь можливість доказати, що це моє право, це я створив.
Підбив підсумки конференції виконувач обов'язка ректора Черевко Олександр Володимирович.
Дуже важливо все те, що людина е, Продукує, от, щоб воно було захищене, мало належано цій людині, мало назву і приносило користь. В першу чергу саме цій людині. Тому те, що сьогодні от у нас науково-практична конференція, обговорення цих питань, обмін думками, це ще один крок до популяризації цього напрямку.
Здобутком конференції став збірник наукових праць за матеріалами четвертої всеукраїнської науково-практичної прес-конференції.